Секційна огорожа – альтернатива твого захисту. Секційна огорожа – це ключ до надійного захисту, естетичного задоволення та відчуття безпеки. Завдяки поєднанню мінімалістичного зовнішнього вигляду та відмінних технічних характеристик, даний різновид огородження гармонійно виглядатиме як біля приватного будинку, так і біля промислового об'єкту. Перейдемо до детального огляду переваг секційної огорожі. Почнемо з головної характеристики – міцності, завдяки якій вона витримує механічне пошкодження та навіть сейсмічну активність. Володіє антивандальними властивостями через структуру побудови, що унеможливлює її руйнування чи деформацію, або перехід через неї сторонніми особами. Полімерне покриття запобігає утворенню іржі, що сприяє довгостроковому використанню огорожі та унеможливлює руйнування верхнього шару, адже для його виробництва використані найякісніші матеріали. Це дає змогу надати продукції нашого виробництва гарантію на 12 років, що засвідчує європейський сертифікат якості. Ще одним плюсом є швидкий монтаж, з яким впорається навіть новачок, адже установка не потребує зварювальних робіт. Ще необхідно зазначити такий важливий аспект, як естетичний вигляд огорожі, який може стати гармонічним доповненням ландшафтного дизайну. Для установки секційної огорожі необхідні такі складові, як секції, ворота та хвіртка, кріплення, стовпи та при потребі анкерні п'яти. В якості основи секційної огорожі використовуються оцинковані стовпці з полімерним покриттям, за допомогою яких кріпляться секції, мають різновиди з отворами та без, постачаються з вмонтованими шпильками з різьбою. В залежності від висоти огорожі виробляємо стовпи від 1,5 метри до 5 метрів. Монтаж стовпів можливий у два способи. Перший – викопати яму та залити бетоном. Другий – за допомогою анкерної п'яти, що не передбачає бетонування. За допомогою кріплення фіксується секція до стовпа, що гарантує міцність та надійність конструкції. Наша компанія спеціалізується на виробництві розпашних воріт, які можуть відкриватися в бажану для замовника сторону – на себе та від себе. Під замовлення можливі до 12 метрів ширини. Хвіртка комплектується двома стовпами, універсальними навісами, що дає змогу відкривати її вліво або вправо за бажанням клієнта, та замком преміум класу з ручкою та двома накладками. Висота може бути від 1 до 2 метрів. Перейдемо до опису найосновнішої складової секційної огорожі – до секцій. Найбільше користується попитом секція Стандарт Color, яка має горизонтальні та вертикальні прутки з рифом жорсткості. Має діаметр дроту 4 мм, ширину 2,5 метри, висоту від 1 до 5 метрів. Секційне огородження набирає все більшої популярності та має широкий спектр застосування: спортмайданчики, будівельні майданчики, автостоянки, приватні будинки, дитячі майданчики, громадські установи, такі як школи, лікарні, адміністративні споруди, ресторани, а також промислові ділянки. Секційна огорожа від Сітка Захід – це гарант вашого захисту.